Три. Чотири. Просто вибігаємо. Добре, є. Будь ласка, Єрмолаєв, Овсієнко. Готовий? Оп! Добре, раз.
О, наступи центр надо ногой.
Два. Три. Чотири. Фініш. Просто вибігаємо. Добре. Овсієнко, Ісраїлян. Готовий? Оп! Добре, молодець, правильно розвертаєшся. Ай-яй-яй, стоп, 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 стоп. Не хвилюйся.
Вова,
Будь ласка, Ісраїлян на старт.
как еще работа с мячом?
Після нього Овсієнко переробить. За м'ячем я схожу, не хвилюйся.
Хорошо, Матвей, иди сюда.
Будь ласка, готовий? Секунду. Готовий? Оп!
Центр.
Два.
Быстрее, правильно. Центр наступать не забывай.
Центр наступаємо обов'язково. Добре, добре. Зараз може бути чотири. Це чотири. Останній. Добре. Будь ласка, зараз Овсієнко на старт.
Быстрее, контроль.
Після нього Кисіль. Кисіль, точніше. Готовий? Оп! Ні, друже, ну ти ж маєш враховувати. Вже тут така сама була помилка. Ти маєш враховувати, значить, або його раніше, або дай йому перестрибнути і вже звідси його загреби. Бо ти його ловиш якраз в той момент носком, коли він підстрибує. Давай ще раз на старт. Не хвилюйся. Не хвилюйся, зроби спокійно. Готовий? Оп! Все, отак, його запускай туди, да, і там уже його лови. Добре, два. Якщо можеш раніше його ловити, відразу за планкою, тоді це краще. Три. Чотири. Нічого, нічого, нічого. Давай, гриби, гриби, гриби. Фініш. Добре. Кисіль, Ключников. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре.
Отойдите от
Ключников, Ковтун. Готовий?
Так.
Оп!
Я четвертый, Дима!
Добре робиш, молодець. Чітко відраховуєш. Все добре. Ще двічі. І останній. Останній. Добре, добре, нормально. Поки що найкращий час з м'ячем. Готовий? Оп! Коноваленко Богдан готується. Добре. Добре.
Давай, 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 шевели ногой.
Останній.
Центр, центр.
Останній. Добре. Це був Ковтун, да? Коноваленко, Онопрієнко. Готовий? Оп! М'яч ближче до планочки. Притул. Добре.
Ты всю попытку выпил.
3. 4. Просто вибігай. Все, добре. 5. Просто виштовхуй м'яч. Будь ласка, Онопрієнко, Кастраба. Готовий? Оп! Раз. Три. Чотири. Добре. Кастраба, Орлов. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Будь ласка, Орлов, після нього готується Сервета.
Давай, давай, Илюх.
Готовий? Оп!
Шевели, шевели ногой. Быстрее, конуса. И по прямой.
Чотири. Добре, єсть. Будь ласка, Сервета. Готовий? Оп! Нічого, нічого, давай на старт спочатку, але враховуй. Враховуй, що він може підстрибнути. Готовий? Оп! Раз. Два.
Быстрее, Тима.
Уже смотри.
4. Просто вибігай, добре. Лук'яненко, будь ласка, і після нього перший, хто був там, <coughs> готовий. Оп! 4. Добре.
Бачите, можна запитання?
Да.
А обов'язково, щоб м'яч, коли ти перейшов далі, щоб він був всередині м'яч?
Ні, м'яч не обов'язково. Головне, щоб ножка була всередині. Ви можете, якщо ви бачите звідти, вам бігти туди, але м'яч під контролем. Не просто що кинули і туди, і туди. Поняв? Тобто м'яч під контролем, але в квадрат не обов'язково. Дуже гарне запитання. Секунду, почекай. Почекай.
Лука, отойдите, отдайте подальше.
Готовий? Оп! Добре, ще двічі. Давай останній. Барановський готується, добре. Барановський, після нього Баяджи. Готовий? Оп! Давай, давай, нічого, рухайся, нічого. Там півкроку, я би не побачив. Добре, добре, молодець. Хорошо робиш, ще двічі, ще двічі. І останній. Фініш, да, фініш, добре. Баяджи, Бойко. Готовий? Оп! 4. Добре, Бойко на старт.